Стратегію розвитку розподіленої генерації почали впроваджувати і на Вінниччині. Її було затверджено Кабінетом міністрів України ще влітку. Ця стратегія є новим підходом щодо роботи енергосистеми країни під час війни, а також розвиток та впровадження саме альтернативних джерел енергетики, таких як сонце, вітер та вода. Перспективи та реалізацію стратегії обговорили представники обласної влади разом із підприємцями.
Стратегія розвитку розподіленої генерації має працювати на створення саме стійкої та гнучкої енергосистеми. Про це говорили представники влади та бізнесу під час наради щодо впровадження та розвитку зеленої енергетики в регіоні.
Держава прийняла відповідну стратегію розвитку розподільної генерації, і в області наразі триває робота щодо її реалізації, і успіх залежить в тому числі і від якісної співпраці вас з органами державної влади, з банківською сферою. І я сподіваюся, що інвестування в даний напрямок принесе дуже велику користь нашій державі.
Розподілена генерація – це своєрідна енергетична децентралізація. Оселі, школи, садочки та лікарні мають забезпечувати енергією та теплом не величезні ГЕС, а невеличкі локальні сонячні чи вітрові станції, біогазові установки, які будуть менш уразливі до ворожих атак.
Україна системно впроваджує ті пакети реформ, які наразі працюють в країнах Європейського Союзу. Наразі ті зміни, які були реалізовані як по спеціальним аукціонам, так і по роботі і накопичувачів, і розбудови розподіленої генерації. Ці реформи впроваджуються в рамках четвертого енергопакету.
Вінниччина займає одне з провідних місць в Україні щодо встановлених сонячних електростанцій. В області їх сто двадцять дві. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».